Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити ялинку на Новий рік з книжки. Нам пригодиться книжка на 800 сторінок. От, ну от я взяв таку от книжку. <clears throat> Я вирізав. Зараз вам, щоб краще було видно. Я вирізав трафарет. Кажуть, вирізав. Намалював трафарет. <clears throat> І вирізав канцелярським ножем. Взяв, <clears throat> розправив книжку, і в мене вийшла от така от непогана ялинка з книжки. Ну, <clears throat> в наступному відео це. Чекайте ще. <clears throat> Її можна розмалювати балончиком, наприклад, або. Ну, ось така, вибачте за погану якість. От книжка сама. І от така ялинка в мене вийшла. Її можна ще прикріпити зажимом. І тоді вона буде стояти добре. Ну все, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.